Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. 6 років чи 7 я цього не казала. Але я дуже реально рада розпочати цю справу і хочу вам розповісти про те, як я прийшла до хендмейду, з чого все почалось. Я буду вставляти картинки зі свого старого відео, яке я робила 7 років тому, але воно російською мовою, тож ви розумієте. Розповісти про свій шлях як майстрині. Вау, <laughs> за 10 років вже можна і таке казати. Круто. Так от, отже, 7 років тому, ще виходить 10 років тому. 10 років тому у мене була ідея. Ні, не з цього почну. Я почну з того, що взагалі мій шлях до якоїсь творчості розпочався з книжного блогу. І у мене були відео про книжки, книжки російською, і потім з'явився канал книжки українською, і з'явився канал про хендмейд, але теж він був російською, тому все по-новому починаємо. Життя, нове життя. Отже, коли я розповідала про книжки, я їх дуже багато читала, і це все було дуже насичено, насичено, насичено. І в якийсь момент, десь 10 років, може більше тому, я захотіла, у мене була така ідея фікс, наполеонівські плани, що у мене має бути книжковий магазин або кав'ярня плюс книжковий магазин. Знаєте, от якраз тоді, я клянусь, у мене така думка, що це я придумала, але не встигла втілити, тому всесвіт цю думку комусь іншому пхнув у голову, хто швидше розкачується і робить те, що прийшло в голову. Так от, оці всі кафе з книжками, це моя ідея, щоб ви просто знали. Це моя ідея, <laughs> але хтось її втілив раніше. Так от, значить, у мене ця ідея, що я відкриваю кав'ярню з книжками і як збільшити продажі. У мене вже в той момент працював бізнес в голові, аби ще втілювати його в життя, <laughs> а не просто в голові тримати. І моя мама на той час в'язала такі маленькі черепашки, бо моя мама вміє в'язати гачком, на спицях, вона взагалі все вміє, крім шиття. Але швейна машинка в неї є. Швейна, швадська. Машинка, коротше кажучи, в неї є. І я подумала, що на касі для збільшення продажів, як власне, я знову ж таки, це ж моя ідея, моя, я ніде не бачила тоді.
<laughs> На касі буду продавати ось ці маленькі брелочки. І сказала: мама, в'яжи. Бо це потрібно мені. Бо я зараз все відкрию, мені ж потрібен масштаб одразу. Мама, значить, почала в'язати ці брелочки. А я подумала, якраз мав бути рік коника. В'язати я 10-11 років тому, спитай мене, чи буду я в'язати. Ні, не за що в світі. Мене мама навчила. Я вмію і на спицях, і гачком. Але я в'язати гачком іграшки не за що в світі. Тому я вирішила, що шити я вмію набагато краще, бо моя бабуся вміє дуже-дуже гарно шити. Ну, ви знаєте, ті часи, коли наші бабусі були молоді, теж були не айс, так би мовити. І вона повинна була навчитися для того, щоб всіх одягнути, щоб всім було тепло, комфортно і весело. Але коли я була вже маленька, вона мені шила одяг для моїх ляльок Барбі, і ми разом з нею шили іграшки. Тож, насправді, моя перша іграшка, яку я зробила, мені було років, ну, максимум 8. Да, максимум 8 років мені було. Уявляєте, який грандіозний шлях. <laughs> Так от, значить, шити я вмію. Наступний рік на той момент мав бути роком коня. І я подумала, що можна робити маленьких коників. І зараз я вам покажу моїх перших коників, на яких без сльоз дивитись неможливо, бо я ж хотіла спочатку спробувати, що взагалі вийде з того. І шила я руками, тобто все отак от обшивала і все робила. Без сліз не подивишся, але то моя перша іграшка самостійна. І я її досі вона в мене зберігається, але вдома поки що віддалено, тому не можу вам показати. І ще один коник потім був. Теж, ну, це якийсь коник вуду, <laughs> як на мене. Але я згадала, що у мами є машинка швейна, і вже у мами вдома я почала на машинці шити вже і цих ікоників. І потім в мене були досить відомі зайчики. І в якийсь момент я приймала участь у виставках, у ярмарках, у цих торгівельних центрах. І, мабуть, оце я точно не пам'ятаю, але, мабуть, хтось поряд зі мною стояв з іграшками в'язаними, і я після от ярмарку так надихнулася, що вирішила спробувати створити теж. Ну що ж, я ж вмію в'язати, ну це ж, ну спробувати. І чомусь я поїхала до мами, взяла у неї інструменти та матеріал, І я обрала це взагалі. Я зараз просто це розумію, що це була найважча схема для новачка, це був їжачок смішарик. Потрібно все було окремо зв'язати, потім все це зшити. Я в'язала по схемі, я збивалась, я переробляла. Потім ці голки, їх треба було окремо, окремо зв'язати, потім зшити, потім пришити до тулуба. Це взагалі. Я не знаю, як після створення цієї іграшки я вирішила все ж таки в'язати. Бо це, ну, це дуже важко. І вже потім все понеслось, понеслось, понеслось. І поряд з шитими іграшками з'явились в'язані, а потім я вже зрозуміла, що набагато мені стало, уявляєте, я казала, що ніколи не буду в'язати, 20 років казала, що ні за що в світі. А виявилось, що в'язати іграшки набагато простіше для мене, набагато цікавіше і набагато більше ідей можна втілити у життя, бо все ж таки шити це, ну, для мене тепер виявилося важче. А з в'язанням і з гачком всі ці деталі, які з'являються в голові, їх легше втілити у життя. І тому вже у в'язанні в мене з'явилися мої перші ведмедики. Я не знаю, чого я їх перестала в'язати, але зараз передивилась відео і розумію, що вони вау, бо вони були і ведмедиками, вони були і зайчиками, вони були ведмедиками з капюшоном, з вушками. Якщо знайду фото, то продемонструю вам. Потім в мене були сплюшки, бо я спочатку в'язала з акрилової пряжі, бо це для новачків, як я зараз знаю, це пряжа, з якої легше в'язати. Але я побачила в когось плюшеву пряжу, я її купила, і це була любов на любов. І з'явилися ведмедики та зайчики з плюшки. Звісно, ви бачите, ну я принаймні бачу, наскільки вони були, ну, видно, що людина тільки почала в'язати. Але ж амбітні плани, амбітні такі бажання. І з'явились, то вже був рік півника. Як на мене, то був, якби в мене тоді був Інстаграм, то, мабуть, я би розірвала всіх і все, і реально в кожній хаті був би такий півник. Бо ну, вони круті, і найголовніше, що це я сама придумала. Сама. А я на той момент, ну, Рік тільки в'язала, може менше. І у той же час, коли я почала приймати участь у ярмарках, мені дуже допомагала мама з іграшками, бо їй це теж подобається. Єдина була проблема, що вона не по схемах в'яже і навіть свої власні іграшки не завжди може повторити, бо вона, ну що я робила? Я тут десь прибавила, тут десь убавила, щось там туди-сюди, і вийшла іграшка. Я кажу: мама, один раз зроби, запиши і роби мені, будь ласка, однакові. Бо навіть ціну їм неможливо сформувати, бо один ось такенький, один ось такенький, а другий щось середнє, ну, коротше кажучи, ви зрозуміли. Так от, перші котики ті, мама їх, це моя мама їх придумала, ну, ось перші були, які придумала мама. Потім вона їх почала робити однаковими, все ж таки записала схемку. А потім я побачила, що на кожній виставці, на кожній ярмарці саме ці котики, які б вони, ну, я маю на увазі, я їх дуже люблю, вони чудові, круті. З перших днів вони були найкрутіші іграшки. Просто видно, що це був ну, початок. <laughs> Що можна було щось доробити, доопрацювати. Але я ж кажу, що я побачила, що на кожній виставці це sold out. Ці коти закохували в себе і продовжують закохувати, і будуть ще закохувати безліч, безліч людей. Тому я взяла схему, яку мама написала, і вже почала її доопрацьовувати з огляду вже на той момент на свій досвід, бо вже я в'язала, вже я щось вміла. І так з'явилися ті коти, які майже ті коти, які ви бачите. А з появою Інстаграму вже з'явилися дійсно ті коти, яких ви бачите, але просто я не зовсім пам'ятаю, що Інстаграм, здається, я зробила у 16-му році, але якщо це не так, то я тут десь поправлю. Так, і саме кота, це була кіт, саме перша іграшка, яку я продала через Інстаграм. Здоровенний такий рудий кіт. Це було стільки щастя, стільки щастя, ви не уявляєте. Так, ну і, власне, вже, ну, скільки, якщо з 16-го року, то 8 років в мене вже є інстаграм-сторінка, де я показую всі свої іграшки. Ну, мені здається, як на мене, то я вже якогось рівня нового порівняно з першими іграшками досягла, і мені це дуже подобається. І насправді я щаслива, що я колись спробувала, що колись у мене з'явилася ідея, яку вкрали, але другу ідею я все ж таки втілила у життя. І мої іграшки живуть по всьому світу, навіть у Перу. 2 роки майже тому Вони туди поїхали. І ось ці вже 2 роки я думаю про те, що моя іграшка є навіть у Перу. І хочу підсумувати, так би мовити, цю історію. По-перше, якщо ви хочете щось зробити, робіть. Бо ви бачите, в мене не було ні швацької машинки, нічого. Я руками зшила. І це, ну, для когось не ок вигляд, ну, і для мене, власне, <laughs> зараз теж. Але вона в мене є, і це те, з чого все почалось. Тобто, хочете зробити – робіть. Шукайте способи, шукайте варіанти. Не кажіть, що а от у мене нема там машинки, а от у мене нема гачку. Не можете придбати завжди 100% у мами, у бабусі, у подруги, у подруги подруги можна позичити і спробувати принаймні. Я розумію, що бо розпочинати такий бізнес, це особливо зараз, це трішки затратно, тому можна взяти в когось, в кого є, і спробувати. Ніколи, будь ласка, не забивайте, не вбивайте свою мрію тим, що чогось у вас немає або немає часу. Бо коли в мене з'явилась маленька дитина, я теж думала, що все, це кінець, на декілька років я випаду. Ну, я, власне, і випала на рік, але з інших причин, з інстаграму, з іграшок. Але я повернулася, я боялась навіть повертатись, бо я думала, що там зараз всі вже супер-пупер якісь іграшки нові в'яжуть, і я за ними не вгонюсь. Але ж в мене є мої коти, <laughs> це бестселер. Знайдіть себе у цій справі, і навіть якщо якась справа, як у мене в'язання, ви казали собі ніколи, не за що, ні, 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 ні. У вас, якщо навіть з'явилася маленька думка, що може спробувати, то пробуйте. Коротше кажучи, треба пробувати, треба брати себе в руки і робити це. І обов'язково у вас все вийде. Якщо не вийде з одним, то вийде з чимось іншим. Бо, ви бачите, я починала з книжок, закінчила котиками ті, які по всьому світу. Тож, творіть і будьте щасливі!